Вітаємо, шановні глядачі, на каналі компанії Електромотор. Дякую, що дивитесь наші огляди. Робимо для вас, шановні глядачі, покупці, для того, щоб було зручно вибирати, купувати через інтернет товари. Сьогодні у нас дриль на магнітній основі, яка спрощує процес сверління на деталі. Тобто ми зараз покажемо, як це все буде працювати. Сьогодні у нас такий відеоогляд на модельку AGP. Модель називається SMD351L. От така от дриль, як ви бачите. Іде вона в комплекті з міцним кейсом противоударним. Нас зустрічає на панельці перша клавіша включає магніт. Як ми бачимо, зараз у нас стоїть на металевій підставці. Я відриваю його разом дриль з підставки, і підставка у нас залишається під низом, бо магніт її утримує. Таким чином створюється якраз під'єднання до вашої металевої деталі завдяки отакому от магніту, що досить спрощує при вертикальному та горизонтальному сверлінні. Дана модель у нас конкретно на одну швидкість. В неї немає редуктора. Наприклад, якщо ми от розглядали також отакий от американський DeWalt фірму, тут є редуктор, завдяки якому можна також регулювати швидкість нашу, і тому оберти можуть змінюватися. От як ми бачимо, у нас тут є редуктор, який ми переключаємо, робимо для більш м'яких металів сверління або для більш твердих. Тобто є таких у нас два положення, завдяки яким ми можемо регулювати 2 і 1. На цій модельці у нас такого немає, у нас тут просто одна швидкість. І якщо говорити про оберти даної моделі, вони складають 450 обертів на хвилину. У кожного такого станка, як ви бачите, друзі, йдуть ручки для опускання даного сверла вниз, тому досить зручно ними управляти. Є також режими, завдяки яким ви робите або більш плавніше це регулювання, або більш жорсткіше. Також бачимо, у нас тут є кнопка увімкнення та виключення нашого мотору. Можемо також дізнатися про те, що у нас, як я вам вже сказав, регулювання обертів тут немає. Глибина сверління 50 мм. Потужність даної моделі складає 1100 Вт. Ось такий от цікавий пристрій, друзі. Можете звертатись. Є різні модифікації, є моделі, в яких є регулювання обертів, є в яких переключаємо редуктором, змінюємо швидкість наших обертів. В комплекті завжди такі от охолоджуючі бачки для охолоджування смазувальних емульсій. Кріпиться він також до станочка і подається на патрон для того, щоб його охолоджувати під час сверління, бо температура набуває досить велика. Також в комплектації йде у нас кейс, як ви бачите, це вже класика жанру така. Живиться це все щастя у нас 220 вольт від нашої класичної мережі. Ось такі от станки, друзі, різних брендів. Тайвань, Америка, Германія, Optimum. Можете звертатись, з радістю допоможемо вам проконсультувати та вибрати потрібну вам модельку. Ціни на сайтах Скрізь однакові, але якщо звернетесь до нас з нашими робочими номерами телефонів або зателефонуєте, зможемо домовитись по ціні та дати вам можливість купити цей товар дешевше. Ось такі от, друзі, шановні станки на магнітній основі. Фірма AGP, DeWalt. Можете звертатись. Раді будемо підсказати вам інформацію, якої вам не вистачає. Всього вам доброго, до побачення.